Вона хотіла віршик розказати. Вона так довго вчила ці слова. Садочок, глядачі, дитяче свято, і трішечки тремтить її рука. Але вона розкаже все, зуміє, і тато вдома їй аплодував, і сукня в неї, наче з її мрії, вмить зал затих. Хтось перший розпочав, ось і до неї зараз черга дійде. Вона стиснула міцно кулачок. Ну що, продовжимо наше свято, дітки. Усі розповіли, підем в танок. А я, а я, серденько виривалось, кричала подумки, не зводивши очей. А я, а я, а я не розказала, та мовчки сіла поруч до дітей. Її забули просто так, забули. Вона закрилась, погляд в пустоту. Здається, що й ні разу не дихнула, лише зі щічки витерла сльозу. Всередині неначе пусто стало, лише серце гепало, і ще почує хтось. Навколо свято, діти танцювали, а їй так сумно, боляче чогось. Пройшли роки, вона доросла стала, у школі випускний, танцюють всі, та не вона, навіщо їй той танець? Та дівчинка танцює у душі. Мовчи, мовчи, тебе помічають, отак і треба. Це твоє життя, ти невидимка. Дівчинка ридає, і знов садочок, свято, пустота, як легко назавжди зламати крила, пошматувавши на дрібні шматки. І знаєш, потім жодна в світі сила не зможе їх так, як тоді, сплести. Як легко назавжди зламати долю, розбивши мрію, мов крихкий кришталь, змінити чийсь маршрут, завдавши болю безповоротно іноді, на жаль. Дякую.